Відкриватиме SUP Day Forum Kyiv дві тисячі двадцять чотири Тарас Панасенко. Давайте привітаємо його оплесками, співвласник та генеральний директор мультимаркету «Аврора». Тарас говоритиме про ефективний менеджмент та важливість корпоративної культури і чому це на часі. А також розповість, як маленька мрія трансформувалася у великий бізнес. Будь ласка, зустрічайте на сцені. Ми переходимо вже до такої найцікавішої частини нашої сьогоднішньої зустрічі, наших виступів.
Раз, раз. Всім добрий день і вітаю товариство СУПу. Це для мене перша така велика подія разом з СУПом, перший, перший такий виступ, тому трошки хочу познайомитися і <clears throat> хочу трошки познайомити з Авророю, з компанією. До речі, цікаво, тут хтось є, був колись клієнтом Аврори, хтось коли заходив в магазин? <laughs> Окей, супер. А партнери, постачальники є? Теж є, супер. До речі, слово «супер» таке, як від суп трошки звідси взяло, чи ні? Окей. А, так, ну, трошки про себе. Там, народився, дуже познайомлюся, народився в Дніпрі, закінчив дуже <laughs> такий популярний в Дніпрі вуз Металургійну академію. От, а в дві тисячі двадцять третьому е, закінчив ще е, ем бі ей <clears throat> в ем ді в Лозанні. І ще так трапилося, що признали в сто найкращих студентів по світу і ем бі ей. Дякую. От, а ключові події там в житті Аврори, їх, мабуть, три, ті, що варто відзначити. Перша – це коли ми відкрили перший магазин, тобто це був дві тисячі одинадцятий рік. А друга подія – це в дві тисячі двадцять першому році в компанію інвестував Horizon, я трошки про це ще розповім. І в дві тисячі двадцять третьому році, те, що казав Слава до цього, вийшли на ринок Європи, відкрили п'ятого жовтня перший магазин в Румунії. От. Ну і на зараз серед консолідованих мереж магазинів Аврора є найбільшою мережою магазинів, на зараз десь тисяча триста вісімдесят магазинів. А, трошки про Horizon, це і інвестиції Horizon дві тисячі двадцять перший рік, це була визначна подія для компанії. Там я бачу тут в залі на першому ряду Олександр Пачкун, він дуже <laughs> гарно був залучений в цю подію. І це, що, що визначного в цьому, там, в тому, що це А, там, Horizon там, і інвестор – це не тільки про гроші, точніше, це менше про гроші, ніж про якраз стандарти бізнесу, про амбіції, про розвиток і, забігаючи наперед, скажу, і пропонуємо ай пі о. Окей. А, ну, трошки познайомлю теж з компанією. Тобто, в дві тисячі двадцять третьому році, можливо, чули, що відкривали магазин кожні чотирнадцять годин. А, зараз команда «Аврори» – це більше дванадцяти з половиною тисяч людей, а, три розподільчих центри, там, а, створено купу нових робочих місць, а, податки, а, благодійність, ну, це як у всіх, я впевнений тут, а, інвестиції. Ну і а, компанія аудіюється кей пі ем джі, тобто у дві тисячі двадцять першому році а, а, ми зробили перший аудит саме з кей пі ем джі, і а, для чого? Для того, щоб а, рухатися до великої стратегічної мети, про яку я далі розповім. А, окей, дев'ять мільйонів унікальних клієнтів зараз, тобто, ну, я тут же ж зробив експрес-аналіз, то, в принципі, і тут присутні. Якщо порахувати по дві цілих шість десятих на домогосподарства, то а, це виходить більше двадцяти мільйонів людей, які а, роблять регулярні купівлі а, або користуються а, товарами, а, куп-, купленими в Аврорі. Тому там після, мабуть, Нової пошти, це пенетрація, там, аб-, пенетрація одна з найвищих в країні. А, всі області України, окрім тимчасово окупованої Луганської і Донецької області. А, ну, що робить нас сильними? Що нам допомагає digital? Тобто ми зараз багато інвестуємо свої, не, не скажу, що грошей, багато інвестуємо своїх зусиль в digital, в e-commerce, і є там TikTok, який, в принципі, зараз не дуже конвертується в продажі, да, тому що це така молода аудиторія. Але, знаєте, ми як діти цього Макдональдса, да, тобто ми, мені здається, що в Україні, в Україні лояльність до Макдональдса одна з найвищих, мінімум в Європі, можливо, в світі, тому що ми, в принципі, знаєте, у нас з дитинства була найяскравіша подія в житті – це піти в Макдональдс. От, в принципі, ми намагаємося робити дещо подібне, тобто ми працюємо з такою підлітковою аудиторією через TikTok. У нас найбільше серед всіх ретейлерів підписників в, в TikTok, ну і найбільше переглядів.
Як ми будуємо партнерство, там з, з, і з чого взагалі починаємо? Тобто ми, ну, тут в залі є партнери, і я думаю, що вони можуть підтвердити, що для нас це не пусті слова. Тобто ми а, в другу чергу дивимося на паперові договори, вичитуємо пункти, а в першу чергу дивимося на реальні відносини, чи співпадають наші партнери з нами по цінностям, чи готові вони нам підставити плече, коли це потрібно. І ми так само завжди готові підставити плече нашим партнерам. А, є таке, <laughs> є таке поняття, як lean management. Я думаю, що всі тут, можливо, про нього чули. От, і зараз багато хто займається. В Україні є інститут Ліну, з яким ми активно співпрацюємо. Але почали ми цей шлях ще в дві тисячі сімнадцятому році, почали активно впроваджувати Lean. Тоді поїхали на завод Сканії в Швеції, побачили, що вони там, як в них все побудовано через Lean. Запитали в них, а хто вам це робив? От, і запросили тих самих консультантів і почали цей Lean шлях. А що дає Lean? Lean дає, ну, в першу чергу, це філософія. Філософія, як приймати рішення, на, на чому ґрунтуватися. Філософія, в тому числі досконалості, операційної досконалості. І багато там кажуть, що от Аврора дешево не може бути якісним. Я кажу, ну окей, а там серед автомобілей, який найякісніший автомобіль? Ну, багато хто каже Toyota, да? Тобто, але Toyota – це точно не найдорожчий автомобіль. Тому завжди можна бути, створювати максимальну цінність. А один із елементів культури ліну – це гемба. Впевнений, що ви це теж робите. От, є така традиція. У нас два рази на рік ми всім менеджментом компанії йдемо працювати на цілий день в магазини. От, ну, з якою метою? З метою, щоб своїми руками спробувати оці процеси, які нам говорять, хто за ідіот їх придумав. От. І ти, коли руками над ними працюєш, то набагато це швидше усвідомлюєш. E S G, там, ну, по-перше, зараз я інколи жартую, що раніше E S G була частина компанії, а зараз вже компанії бізнес – це частина E S G. Тому що E S G – це там Environmental Social Governance, і зараз під час повномасштабної війни то E S G значно розширяється. Тобто E S G – це вже і про підтримку військових, і про підтримку людей. Тобто це значно-значно ширше.
Ми цьому приділяємо багато уваги. Ну і там, з точки зору екологічного, точно знаю, що багато хто задається питанням, що там те, що робить Аврора, це не екологічно. От, ми над цим активно працюємо. І от дві тисячі двадцять третього року ми відкрили в Полтаві перший хаб прийому і сортування. Ну, по-перше, ми в компанії дев'яносто дев'ять відсотків всього пересортовуємо, і те, що приїжджає з магазинів повернення, все пересортовується на маленькі дрібнички і переробляється. Наприклад, пластик ми переробляємо і робимо з цього вішаки. Ну, не ми, наш, наш, наш виробник. І відкрили цей перший центр сортування. Зараз туди водять екскурсії в Полтаві, водять дітей. Це всі айтішники, це наші клієнти там. Тобто ти там приїжджаєш, здаєш, здаєш, сортуєш, тобі дають каву, чай, всякі плюшки, дають спеціальні пакети для сортування, і це дуже-дуже заходить. Там, чи це прибутково зараз? Ну, звичайно, ні. Але це інвестиція. І плануємо далі розвивати, відкривати, відкривати подібні центри. В Україні рівень переробки зараз твердих, твердих відходів близько десяти відсотків. В Європі цей показник п'ятдесят відсотків. Ми це усвідомлюємо і хочемо бути частиною зростання цього відсотку. А партнери, тут нічого нового, я впевнений, що ви всі теж залучені, всі теж цим займаєтеся. Ну і з такою яскравою подією, те, що і В'ячеслав говорив, ми собі прийняли такий челендж, можливо, б воно б не так швидко почалося, але з, з лівої сторони, зі сходу постукали і сказали, давайте рухатися швидше. І ми відкрили п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року перший магазин в Румунії. Дуже ми посміялися, Румунія – це країна, там, звичайно, є питання, чому Румунія, а не Польща. Це, знаєте, є топ три питання, які задають. Оце топ номер один. Чому Румунія, а не Польща? Ми робили детальне дослідження і, ну, багато факторів, хоч Польща здається першим інтуїтивним вибором, але Румунія – це набагато до нас ближче, якщо прибрати мову, мовний бар'єр. Починаючи від того, що доля традиційного рітейлу в Румунії тридцять відсотків, тобто традиційні – це там ринки, магазини удома, несистемні, а в Польщі це менше десяти вже відсотків. Тобто і по багатьом іншим факторам, факторам хтось колись, якщо пересікав кордон від Чернівців до Сучави, то після того, як ти перетинаєш кордон, там особливо нічого не змінюється. Ну, трошки. У нас будинки краще. От.
І е, Румунія – це такий латинське море серед слов'янських країн, і вони такі люблять дуже драму, тобто у них е, побудована на відносинах, такі емоції. І це там по всім цим новосним порталам, там оцей румунський Financial Times відкри... купу цих, купу новин видали. І це ми поперекладали деякі заголовки, що Аврора – мережа, яка змушує тремтіти Lidl та Kaufland. Нова мережа входить з позиції сили та атакує. Ну, а у нас там один такий маленький магазин, це... От, але вже, можливо, їм дійсно варто задуматися. От, ми в п'ятницю, в цю п'ятницю відкрили тринадцятий магазин, завтра відкриваємо чотирнадцятий магазин. От, відкрили розподільчий центр в Бекеу. І план на цей рік відкрити більше п'ятдесяти магазинів там. Географічно, тобто починаємо логічно, регіон Молдова, який більш схожий там за звичками до, до України. А, я попрошу включити, вімкнути відео. Це відкриття в місті Фельтічені. От, після цього ми зрозуміли, що точно зайде, риба є. І, а, <laughs> і друге відео – це теж справа. А це, ну, якби регулярний магазин, вже знято не на день відкриття, це місто Бирлад. От, ну, якщо візуально, то я думаю, ви не помітите багато різниці між Авророю в Україні і Авророю, Авророю в Румунії. От, ну і по клієнтам, по клієнтам це теж дуже схоже. А, окей. Так, так, так. А, в чому велика, ну, що ми зробили по-іншому? Тобто ми, коли виходили на європейський ринок, на ринок Румунії, ми а, запитували себе, на кого ми орієнтуємося. Тобто на жителів, на українців, які виїхали тимчасово, або на місцевого. Да? Бо, бо від цього дуже багато залежало. Тобто від цього залежало, кого ми беремо S E O, C E O, тобто чи це буде людина місцева, яка гарно розуміє і, і може краще розуміти місцевих, чи це буде якось по-іншому. Ну, ми зробили ставку на місцевих, і це був дуже великий челендж, тобто зробити так, щоб компанію, українську компанію, компанію з українським корінням полюбили в, в Румунії, там полюбили в Європі, і при тому дев'яносто дев'ять відсотків наших клієнтів – це румуни. От. Це був челендж, ну і в принципі, якщо подивитися по цим відео, здається, здається, нам вдається. Дякую. А, це абсолютно новий досвід. Рітейл-парки в Україні це тільки-тільки починає зароджуватися. Сподіваємося, що їх буде ставати більше. В Європі це дуже поширено, в Польщі це дуже поширено, в Румунії теж. От. І тут ми в перший раз стикнулися з нашими, про тих, кого ми десять років в себе говорили. От, вийдемо, будемо конкурувати там з Пепко, з Кіком, з Екшеном. Там. І от перший раз ми прямо двері в двері відкрилися з Кіком, і Пепка отам от зліва. Ну, коли я зайшов в Аврору і побачив, що там а, продавці Пепко купують якісь товари, мені стало спокійніше. Окей, ну і там про що мріємо, про що думаємо. Динамічна експансія за межами України. Там зараз багато вкладаємо ресурсів в діджиталізацію, в цифровізацію. Вихід на ай пі о, тобто ми про це ще говорили, коли в нас інвестував Horizon, ми це прописали в меморандумі, тобто дві ключових, ключових речі. Це наша мета, стратегічна мета, фінансова мета – це вийти на ай пі о, і друге – це розвиток місцевих українських виробників. Ми до сих пір в це віримо, ми, ми до сих пір прагнемо і рухаємося в ай пі о. Звичайно, поганий ринок завжди сильніший дуже сильного менеджменту, тому треба чекати, треба розуміти, коли, коли для цього буде найкращий момент. А, що ще? Дуже ми зараз дивимося на а, то, як у нас людям працювати, тобто дванадцять з половиною тисяч людей, завтра буде інша подія у Форбсі над люди, і там будуть оголошувати найкращих роботодавців. Ми дуже-дуже багато над цим працюємо. От дуже хочемо, щоб людям було комфортно, щоб ми стали тим самим роботодавцем вибору навіть для магазинів. Для магазинів. Коли ми це побачили, і чому ми це зрозуміли? Ну, по-перше, багато було дуже там всяких скарг, негативних відгуків, і, а, але ми, типу, думали, окей, ну це ж рітейл, так і має бути. От. Але потім побачили, що Pepco, компанія, яка зробила суперуспішну ай пі о, у якої чотири тисячі магазинів в сімнадцяти країнах, і вони стали найкращим роботодавцем серед ретейлерів в Польщі. Я такий, вау. Ну, це точно досяжно, і які б не були обставини, завжди можна створювати для людей, які працюють, кращі умови. Відкриття не менше чотирьохсот магазинів на рік в цьому році. Ну, найближчі плани – це тисяча шістсот магазинів на кінець цього року, прискорення темпів зростання в Україні і, ну, в Румунії, зокрема, розширення у своєму асортименті частків товарів українських виробників, яка зараз більше сорока відсотків становить, розвиток e-commerce платформи Aurora точка ю а. Ну і зараз челендж, який стоїть для всіх бізнесів, це інклюзивна адаптація усіх приміщень та територій. Тобто зараз всі нові магазини, які ми відкриваємо, вони сто відсотків ексклю-, інклюзивні, тобто це вони оснащені пантусом, і туди можна потрапити на візочку, при тому нормальними пантусами, а не тими, що е, неможливо заїхати. Ну і друге, це наші офіси, склади. Зараз робимо величезний проєкт, і до кінця літа цього року вони вже будуть інклюзивним простором. Тобто, що ти безбар'єрно на візочках, на візочках можеш потрапити куди тобі треба. А, ну і last but not least, розвиваємось і розвиваємо. Аврора часто може асоціюватися, що це щось китайське там чи ще щось. У нас більше чотирьохсот активних виробників з України, більше шестисот постачальників, але більше чотирьохсот з них саме виробників. Це, як правило, малий і середній бізнес, ну і є і великі підприємства, з якими ми співпрацюємо. Це більше сорока відсотків нашого обороту, і план на цей рік по українським саме виробникам чотирнадцять мільярдів на, на цей рік. Ну і це наш пріоритет. Можливо, хтось бачив кейс, коли в Харкові була масована атака і був блекаут, то ми, у нас більше сімдесяти виробників саме з Харківського регіону, і ми сказали, що Якщо потрібні там платити по факту або предоплата, взагалі без проблем. Ну і всіх зібрали, зібралися з усіма виробниками в Zoom і поспілкувалися, що взагалі потрібно. І фідбек був такий найчастіше, що у нас все окей, нам нічого не, не потрібно, але дуже, дуже дякуємо, що ви про це говорите. А ще в нас такий зараз напрямок з'явився, це доля українського товару в асортименті на ринку Румунії. Тобто зараз тринадцять відсотків товарів, які ми продаємо в Румунії, в Аврорі, це товари українських виробників. І на зараз вже є шістнадцять активних українських виробників, які постачають для Аврори Румунії. Тобто для багатьох з них це абсолютно новий досвід, тобто вони раніше ніколи не постачали в країни Є С. Ми допомагаємо, з пояснюємо, як це працює, пояснюємо сертифікацію. І зараз ще тридцять два українських виробники готуються здійснити свій перший експорт в, в Є С, в Румунію. Тобто тут ми виступаємо такою, таким трампліном, такою площадкою для наших, для наших виробників. Я, до речі, знаю тут точно, що Кормотех продається в Аврорі в Румунії і дуже успішно. Ну і а, ще із таких практик, які цікаві, а, всі ж знають, що таке N P S, так? Можливо, якщо хтось не чув, це Net Promoter Score, тобто наскільки нас можуть від одного до десяти рекомендувати. Часто це роблять з клієнтами, але і це ще роблять з людьми, з персоналом. Ми ще почали це робити з нашими партнерами, постачальниками, регулярно вимірюємо, наскільки вони можуть нас рекомендувати, і з орендодавцями. От. Нестандартно, от, але суть в тому, що цінність створюється не тільки коли продаєш, а по суті, коли ти купуєш. В мене все, можу дуже довго розповідати. Дуже дякую.
Дякуємо. Тарасу, ці оплески для вас.